Частина Марсового поля обгороджена синьою сіткою. Вона маркує територію дослідження. Там, де колись був газон та ходили на пікніки львів'яни й гості міста, нині ж знаходять людські останки.
Сукупна кількість ексгумованих останків вже складає 459 людських останків. Серед них 26 останків – це із періоду Першої світової війни. Невелика частина – це є Друга світова війна, і переважна більшість ексгумованих останків – це є останки повоєнного періоду.
Це можуть бути останки НКВДистів, які після війни боролися з вояками УПА. Примітно, що більшість із захоронених пройшли через госпіталі. Про це свідчать, до прикладу, розколоті черепи. Імовірно, судмедексперти встановлювали причину смерті. До того ж,
Ряди не зберігають порядку, вони можуть бути двошарові, тобто відбулося одне захоронення, поверх ще одне захоронення. Труни можуть бути одноособові, може бути по два останки в труні, в ямі може бути по два, три, чотири останки.
віднайшли в землі й монети, надгрудні відзнаки, хрести та навіть могильні надгробки. Щодо тіл ексгумованих, то в міській раді повідомляють.
Ми розглядаємо і робимо проект на перенесення на цвинтар на Голоску, це Мазепи 44. Вояки, яких тут знайшли, вояки Першої світової війни, згідно рішення виконавчого комітету, вони будуть перепоховані відповідно на 82-ге поле, яке є позаду вас, і там є вже пам'ять.